П'яний офіцер на дорогому позашляховику ледь не задавив трьох перехожих. Їх від загибелі врятував щасливий випадок і бордюр. Сталося це неподалік від Фрунзе. Постраждалі у шоці, кажуть, водій був просто п'яний. Вражаюча історія від Наталки Лесик-Карбовської.
Офіцер тероборони спав за кермом, коли до нього підбігли ледь не задавлені ним пішоходи. Постраждалий Олександр каже, вижив дивом. Фактично врятував бордюр. Саме по ньому водій і в'їхав у карман.
Честно говоря, я еще в шоке. Просто, понимаете, когда на тебя летит вот такая машина со скоростью, я не знаю, там километров 50-60, и вот просто меня спас просто бордюр. Потому что он улупился в бордюр и дальше проехал метров, ну, не знаю, там 20-30 и стал на обочине. Все.
Сам військовий настільки втомився, що навіть говорити не міг.
Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, що ви зробили? Шановний, представтеся, будь ласка, скажіть, будь ласка, що ви зробили?
Згодом горе водій пересідає на заднє сидіння і, трохи опам'ятавшись, каже кілька слів.
Могу сказать с поводу ДТП. Дайте, пожалуйста, мое удостоверение.
Так а хто ви тут в машині?
Я пассажир.
А хто був водій?
Не знаю.
Тероборонівець спочатку довго відмовляється пред'явити документи і вийти з салону свого лендровера.
Пожалуйста, покиньте автомобиль.
Чей это автомобиль?
Чей это ваш автомобиль?
Где документ?
Покажите документ.
Коли машину все-таки евакуювали, водій попередив даїшників, щоб наглядали за цінними документами всередині машини. Бо якщо пропадуть, правоохоронці, мовляв, відповідатимуть. Потім офіцер пішов на ту зупинку, яку сам ледь не протаранив машиною. Згодом його забрав товариш. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.